Підпис під фотографією. Зліва направо сидять Саша Турецький, п'ять років, Осік Одеський, чотири роки та Михайло Лабуда, три роки суворого режиму. Стоять конвоїри. Ось у мене сусідка молодець, двадцять хвилин чоловіка матом крила і жодного разу не повторилася. Оксана, чи що? Так. А хулі, вона ж вчителька української мови та літератури. Вирішив правитель пройтися по Багдаду. Наклеїв бороду, ходить, містом милується. Раптом бачить, мудрець з табличкою сидить, даю слушні поради, і черга до нього. Підходять по одному, йдуть задоволені. Дай я спитаю, думає правитель. Підходить його черга. Він запитує, що мені подарувати своєму народові у новому році, щоб усі були задоволені. Відправ уряд у відставку, відповідає мудрець. Так нічого не зміниться, каже правитель. Прийдуть інші, такі самі дурні, як і колишні. Не зміниться, погоджується мудрець. Але народ буде задоволений. Люди з дитинства звикли радіти новому подарунку, хай навіть і марному. Поступово зміст усієї світової економіки зводиться до того, щоб продавати один одному товари, вироблені в Китаї, по можливості видаючи їх за свої. Актриса Другої свіжості готується увійти до п'єси. Випнувши дупу, вона чекає за лаштунками свого виходу. І тут хтось у темряві задирає їй спідницю і починає відчайдушно п'ялити. Актриса швидше здивована, чим роздратована, адже вона знає, що більшість трупи імпотенти та геї. Хто? Хто це? Запитує вона на видиху. З темряви долинає спекотна уривчаста відповідь. Із самодіяльності, із самодіяльності.